Ну і ви вже почали говорити безпосередньо про фронт. Давайте підіб'ємо підсумки останньої доби. Згідно ранкового звіту Генштабу, за попередню добу вбито, відбито тридцять два ворожі штурми. Це про Покровський напрямок, я кажу, найскладніший, а загалом сто дев'яносто одне бойове зіткнення на фронті. Яку оцінку дасте, яка динаміка спостерігається?
Що стосується найбільш інтенсивних напрямків, найбільш там, де відбуваються жорстокі бої, вони по всій лінії фронту на сьогодні, це правда. Але перш за все це Курахівський напрямок, це напрямок Времівський і, звичайно, це Велика Новосілка. Там, де ворог, ну це, до речі, елементи оцього великого Покровсько-Курахівського напрямку, тому тут така активізація ворога відбувається. Бачимо, що є пожвавлення фронту і на Куп'янському напрямку, і Лиманський, і Сіверський. На Сіверському, наприклад, ворог цього тижня намагався задіяти більше механізованої компоненти. Треба віддати належне нашим хлопцям, які цю техніку знищили, не дали можливості висаджувати десанти і проводити ці широкомасштабні та наступальні дії на цьому напрямку, зокрема, власне, як і на інших. Звичайно, найскладніша ситуація – це Курахівсько-Покровський напрямок, тому що, але з іншого боку, давайте нагадаю один факт. Дедлайн по е, е, взяттю Покровська, він е, відбувся ще першого жовтня. Я хочу просто це нагадати. Сьогодні ми бачимо, що протягом цих двох з половиною місяців ворог, маючи там певні тактичні просування, та жорстокі дуже бої відбуваються, він не зміг досягнути цієї мети. І якщо і надалі Курахово, хоча б або частина Курахова, тобто промислова зона, зокрема, триматиметься, вестиме вдалі оборонні дії, а можливо і десь контратакуючі дії, щоб поліпшити наші тактичні можливості, то ну, ці бої за Покровськ вони триватимуть, і ця операція ворожа ще певний час. Я не буду зараз давати прогнозу, але в будь-якому разі ми бачимо, що принаймні ворог не досяг тієї мети, на яку він сподівався. Сьогодні ми говоримо про населений пункт Шевченкове, там теж, що ворог заволодів цим населеним пунктом. Навіть якщо це відбувається або відбудеться, по-перше, наші війська відійдуть на підготовлені позиції, бо завдання зберегти особовий склад є найголовнішим, і далі будуть нищити ресурс ворога. Так от, я згадав цей населений пункт Шевченкове, це не принесе ворогу будь-якої там стратегічної сьогодні переваги. Тактичні просування, на жаль, є. Тактична перевага є, ініціатива на полі бою сьогодні у росіян. З іншого боку, певні контрнаступальні дії ми проводити можемо, і це показав населений пункт Великий Комар, Новий Комар, там, де наші відбили ворожі атаки і перейшли до наступу, і там відбили ворожі позиції. Тобто є ці стабілізуючі заходи, вони, звичайно, не стабілізують зараз увесь фронт, на жаль, це правда, але в будь-якому разі і немає у ворога того бліцкригу, про який він мріяв. Цей бліцкриг уже триває понад рік. По інших напрямках Ну, якщо ми згадали там Придніпровські штурмові дії на островах, Запоріжжя, Гуляйпільський напрямок, Оріхівський, там Роботино, власне, сам обласний центр Запоріжжя. По Запоріжжю найголовніша біда – це, звичайно, використання ворогом авіаційної компоненти, це каби, це те, що удари по мирних людях, терор. По Гуляйпільському ворог намагається проводити активну розвідувальну свою діяльність, в тому числі і повітряну. Відповідно, є дії штурмових груп, відбуваються в тому числі, наприклад, по Оріхівському напрямку. Тут ворог промацує нашу оборону, сподіваючись знайти, можливо, якісь там слабкі місця. Тобто по всіх напрямках бої тривають, інтенсивність різна, але вона присутня, і фронт, організм дуже динамічний, живий, і тому зміни можуть бути навіть під час того, як ми з вами спілкуємося.